Людина живе, поки живе пам'ять про неї. Так у Рівному відкрилася фотовиставка, присвячена місцевому лікарю Андрію Лимичу. Втім, найбільше чоловік прославився завдяки дослідженням власного роду. Цікаво, що світлини належать хорватському фотомитцю, і це не випадково.
Нам відповіли з Німеччини, з Франкфурт на Майні. Там є дуже велика бібліотека, яка має відомості з усього світу. І вони нам написали, що в Хорватії є таке плем'я Лимичів, от, є статут, і, можливо, ми маємо зв'язок з цим племенем. От, і от таким чином Андрій Іванович вийшов на Хорватію, а якщо сказати точніше, вона йому відкрилася, саме Хорватія.
Згадки про рід Лимичів сягають аж 944 року, розповідає дружина лікаря Анна. Цікаво, що представники сімейства не були простими людьми, а працювали у сфері правовідносин. І так завдяки клопіткій наполегливості Андрія Лимича у одну родину за кілька років об'єдналося понад 3000 представників роду.
Це дуже важлива справа, тому що об'єднала багато родин. Багато родин, які проживають в 17 областях України, які за своїм покликом об'єдналися в громадську організацію «Фонд роду Лимичів». І дійсно Андрію Івановичу треба завдячувати за ту клопітку працю, коли він дослідив і кожного з нас знайшов. І кожен з нас має своє місце в родині.
Видатного дослідника Андрія Лимича особисто знав і повноважений посол Республіки Хорватія в Україні Томіслав Відошевич, тому його поява на відкритті фотовиставки не стала несподіванкою.
Bih vam želio reći je da danas jednim kulturnim događajem želimo osnažiti tu povezanost Hrvatske i Ukrajine, grada Rivna, Međimurske županije sa kojom imate posebne veze i uopće naša dva naroda, slavenska i prijateljska naroda.
Цією культурною подією ми намагаємося посилити близькість наших народів, наших двох братніх слов'янських народів, наш зв'язок із містом Рівне. І з цієї нагоди я хотів ще пару слів сказати про чудову та прекрасну людину, яка зібрала весь свій рід, який був розкиданий по всьому світу, про Андрія Лимича. Це була унікальна людина, який із однієї нагоди сказав такі чудові слова: «Ми не повинні вивчати свою мову, нам треба лише її згадати».
I u toj prigodi bih htio kazati dva slova.
Відвідувачі виставки не лише вшанували пам'ять видатної особистості Андрія Лимича, а й змогли насолодитися прекрасними фотографіями із неймовірними краєвидами зелено-блакитної Хорватії. Рівненський фотомитець Олександр Харват зазначає, ця виставка є хорошим прикладом для нас, як варто популяризувати свою рідну землю.
Це якраз є той приклад, коли держава Хорватія позитивно, активно відноситься до популяризації своєї маленької, але європейської країни.
Фотовиставка «Зелено-блакитна Хорватія» у приміщенні кінопалацу «Україна» триватиме до 28 жовтня. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.